Знову ж таки, вбиральня, це питання досить таке гостре. Коротенько зупинюсь, тому що я впевнений, що вам ці питання задають. Значить, ну, для когось, і в тому числі для наших активних небайдужих громадян, вбиральня – це щось таке, мабуть, нове, не знаю. От. Тому чому розмістили там? Тому що парк – це концентрація. <clears throat> Я маю це пояснити, тому що, ну, коментувати в Фейсбуці це не дуже так доречно. <clears throat> Ми виходили з місця, де концентруються люди, і також ми враховували наявність і можливість приєднання до комунікацій. Це теж немало важливо, тому що сучасні туалети вже не будуються по принципу вигрібної ями.
Це важливий аргумент.
От, тому у нас туалет передбачається з опаленням і з водопостачанням. Чому так довго будуємо? Тому що ми його будуємо господарським способом. Кошти з місцевого бюджету пішли виключно на придбання матеріалів. Нам допомогли основні види робіт. Працівники одного із аграрних підприємств дали свою робочу силу. Це Ківшовицьке підприємство, директором якого є Андрій Вільниченко, та Благоустрій. Зупинилось будівництво в силу того, що під'єднання стандартів, про яке зараз іде мова, до електромережі, це досить тривалий бюрократичний процес. В силу того, що зараз там немає світла, наші зусилля направлені на інші проекти і на інші роботи. Доєднується світло, вже на наступному тижні ставляться двері і закінчуються оздоблювальні роботи всередині. Тому, звичайно, було простіше найняти підрядника, заплатити в 3 рази більше, і туалет би вже стояв. Але крім того, що ми маємо реалізовувати якісь соціальні проекти, ми ще маємо підходити до цих проєктів зважено і максимально заощаджувати бюджет. Я впевнений, що ті, хто не задоволені тривалістю процесу, вчинили б саме так, як я й сказав. Наняли підрядну організацію, туалет умовно коштував би не 200, а 500 тисяч. Все красиво зробили, але крім виконання проєкту, ще є питання заощадження коштів. По місцю я пояснив, чому саме там. Окремо наголошу, що навіть не беремо до уваги європейські міста, навіть в Києві, якщо ви бачили, громадські вбиральні стоять серед найбільш туристичних, популярних вулиць, тому що туалет – це про зручність і про цивілізацію. Тому отака ситуація. Дякую.
На виконання окремих норм Закону України про прозорість місцевого самоврядування з 15 серпня 2024 року проводиться відеофіксація і публікація сесійних засідань, а також засідань постійних комісій. Відеозаписи можна переглянути на офіційному сайті Таращанської міської ради.